Іллінецький аграрний фаховий коледж відомий в Україні як регіональний науковий та освітній аграрний центр, заснований у 1921 році. Освітній заклад володіє потужним духом інноватики та напрочуд позитивною духовною аурою, зростаючи на споконвічному ґрунті науки та просвітництва. Тут зароджуються і розвиваються перспективні технології майбутнього і формується нове покоління сучасних фахівців. Метою намірів та проєктів Іллінецького аграрного фахового коледжу є навчання та виховання молодих людей успішними заради побудови потужної держави. Ці керівні тези стверджують зусилля та цілеспрямовану роботу всього великого колективу. Педагогічний колектив та адміністрація коледжу розуміють проблеми підготовки кадрів для аграрного сектору економіки і вдало їх вирішують. У 2019 році Міністерство освіти і науки України визнало Іллінецький коледж пілотним освітнім закладом із впровадження дуальної освіти. А це набуття практичних навичок, поєднання вивчених теоретичних знань у стінах коледжу з практичними навичками в передових господарствах України та за її межами. Для проходження навчально-виробничих практик в коледжі функціонують лабораторії рослинництва та тваринництва. У рослинництві переважають зернові культури. Крім того, вирощується соняшник, ріпак, соя, кормова група. Тваринництво представлене молочним скотарством, птахівництвом, вівчарством та бджільництвом. Для проходження студентами випускних курсів технологічної та переддипломної практик укладаються договори з передовими господарствами, підприємствами та агроформуваннями нашої області. При коледжі з 1999 року працює регіональний навчально-практичний центр для вивчення вітчизняної та закордонної техніки і прогресивних технологій вирощування сільськогосподарських культур, який охоплює аграрні коледжі центральних областей України. Крім теоретичної та практичної підготовки, одним із пріоритетних завдань освіти є набуття та вдосконалення студентами практичних умінь та навичок. На агрономічному відділенні навчаються студенти, які мріють стати законодавцями поля і землі, фахівцями, яких чекають на сучасному ринку праці. Коледж готує практикоорієнтованих спеціалістів середньої ланки, молодших бакалаврів, що володіють як теоретичними знаннями, так і практичними навичками. Цінність спеціаліста, випускника коледжу, полягає в тому, що під час проходження практики він має можливість досконало вивчити всі необхідні для застосування в майбутній роботі елементи галузі.
У 2010 році з метою здобуття студентами навиків в роботі з плодовими насадженнями було висаджено популярні в Європі сорти яблунь Джона Голд, Голден Делішес, Айдаред та широко відомий в Україні Ренет Симиренка. Яблуневий сад площею 45 гектарів із 14 відомими у світі сортами та 4 гектарами популярних сортів слив стали вагомою навчальною базою для майбутніх агрономів. Адже основною метою вирощування саду є демонстрація на практиці процесу садіння, догляду та формування крони дерев. Студенти Іллінецького коледжу за роки навчання мають здобути навички в роботі, вміти аналізувати виробничу ситуацію, засвоїти знання на практиці. Важливий взаємозв'язок теоретичних і практичних знань з геодезичних робіт, адже саджанці необхідно висадити рівномірно. Виробнича практика в садках лабораторії рослинництва для студентів є чудовою можливістю закріпити та засвоїти весь багаж теоретичних знань, отриманих в аудиторіях коледжу. Основними її завданнями являються адаптація молоді до конкретних виробничих умов і наступне вдосконалення професійних умінь і навичок, оволодіння сучасною технологією та прогресивними методами виконання робіт на виробництві, розвитку інтересу до своєї професії і прагнення до подальшого вдосконалення своєї кваліфікації. Практичне навчання на лісогосподарському відділенні є складовою частиною освітнього процесу і ефективною формою підготовки фахівців до їх професійної діяльності. Мета практичного навчання – це закріплення і поглиблення знань, отриманих студентами в процесі теоретичного навчання, набуття необхідних умінь, навичок і досвіду практичної роботи із майбутньої професії під час конкретної роботи в реальних виробничих умовах. Студенти здійснюють догляд за насадженнями на території коледжу, а саме надають декоративної спіралевидної форми туї західній. Здобувають професійні практичні навички по догляду за деревами. За період проходження практики студенти отримують робітничу професію лісоруб. Робітнича професія лісоруба – одна із найпочесніших у лісозаготівельному виробництві. Робота лісоруба вимагає високої кваліфікації і прийняття оперативних рішень під час виникнення небезпечних ситуацій, вивчення будови бензопилки, регулювання основних її вузлів, ознайомлення з технологією організації лісосічних робіт, технічної документації на проведення лісосічних робіт, порядок формування лісозаготівельної бригади освоюють студенти під час вивчення теоретичного і практичного курсів із навчальних дисциплін.
Формування в Україні нового типу ринкових відносин посилює інтерес до економічної науки. Для задоволення цих потреб коледж готує фахівців спеціальностей менеджмент та облік і оподаткування. Разом із опануванням своєї спеціальності студенти відділення паралельно отримують і робітничу кваліфікацію – оператор комп'ютерного набору. Практика студентів є невід'ємною частиною процесу підготовки фахівців в Іллінецькому аграрному фаховому коледжі та передбачає отримання студентами достатнього обсягу практичних знань і навичок роботи. Проходження практики в бухгалтерії коледжу є не просто одним із заходів професійного виховання та підвищення загального рівня обізнаності в сфері облікової роботи, а й можливістю для майбутніх працівників визначитися із професійною долею та з власної точки зору сформувати враження про облікову роботу. Отримані навички за час проходження практики стануть у майбутньому надійним підґрунтям для професійного зростання випускників нашого коледжу. Технологічне відділення. Навчання на відділенні проводиться у технічно оснащених лабораторіях і кабінетах. Лекційні зали лабораторії оснащені телекомунікаційними та мультимедійним обладнанням. Вивчення студентами циклу спеціальних дисциплін дає необхідні теоретичні знання і практичні вміння з організації годівлі, отримання, розведення і використання сільськогосподарських тварин, закладає наукові основи одержання максимальної продуктивності в умовах сучасних технологій виробництва, що має вирішальне значення в підготовці майбутніх конкурентноспроможних технологів. Навчальна ферма коледжу має свої особливості та технологічні процеси, починаючи від вирощування і відгодівлі до процесу збору молока. Відділення виробництва та переробки продукції тваринництва та лабораторія тваринництва активно розвиваються завдяки співпраці з передовими господарствами України та Європи, будують успішне майбутнє навчального закладу та майбутніх спеціалістів. Практична підготовка студентів технологічного відділення має на меті творче поєднання теорії з практикою, перевірку рівня закріплення теоретичних знань, які одержані за час навчання, набуття практичних навичок роботи за фахом, оволодіння організаційними навичками впровадження технологічних заходів, спрямованих на підвищення продуктивності тварин. Навчальну практику проводять у виробничих умовах на базі лабораторії тваринництва навчального закладу. Завданням практики є загальне ознайомлення з сільськогосподарським виробництвом, технологією виробництва продукції тваринництва, вирощуванням тварин та птиці, збиранням, заготівлею і збереженням кормів, годівлею та утриманням тварин.
За період практики студенти повинні набути конкретних умінь та навичок з обслуговування тварин і тваринницьких об'єктів, наукової організації праці, управління виробництвом, бути підготовленими до роботи в господарствах. З дисципліни птахівництво студенти проходять практику на інкубаторах, де відбуваються усі етапи з виведення молодняка птиці різних видів. Студенти проводять овоскопію та закладку яєць, контролюють поденний розвиток ембріонів та виведення птиці із яйця, займаються доглядом за молодняком птиці одно-триденного віку, реалізують молодняк птиці для населення та підприємств. Студенти технологічного відділу проходять виробничі екскурсії та практичні заняття на переробних підприємствах, зокрема на Іллінецькому молокозаводі «Люстдорф», який займається переробкою молока та виробництвом масла і кисломолочної продукції. На вимогу сучасності у коледжі навчають за новими стандартами, доводять престижність професії тваринника, зокрема будівництво силосної споруди для зберігання кормів як необхідність та вимога часу навчати студентів за новими стандартами. Пройшовши довгий шлях від далеких років минулого століття через сплетіння різних історичних подій, трансформацій, реорганізацій та перебудову у часі, Іллінецький аграрний фаховий коледж успішно впроваджує свою освітню діяльність та будує перспективні плани на майбутнє. Серед стратегічних завдань в освітній політиці коледжу це подальше інтегрування у світову освітянську систему, утвердження в статусі освітнього закладу з європейською системою освіти, забезпечення підготовки конкурентноспроможних фахівців, фізично і морально здорових патріотів України, здатних працювати в сучасних виробничих умовах.